Друга партія фінального поєдинку третьої Буковинської жіночої волейбольної ліги. В фіналі зустрічаються, нагадаємо, команда ЧТІ КНТУ ліворуч на наших екранах на прийомі зараз якраз, і команда ОДЮСШ 2, тобто команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Зоя Бердізан спокійно, спокійно скидку робить на вільне місце і 1-0. 1-0 попереду команда ЧТІ КНТУ на подачі Ванда Гринько. А на коментаторському місці поруч Петро Раца, легенда буковинського волейболу. Помилка зараз, помилку судить, свистить у нас Іван Васкан, головний суддя, йому допомагає Василь Марич, так, з Путили. Географія розширюється, <laughs> не лише змагання і суддівство.
Да, і сьогодні грає за Причка.
І 2-1. Нагадаємо, що в першій партії вели 3-0, дебюту зустрічі представниці обласної ДЮСШ. Ну і по ходу ще вели там 4-2 і так далі. Ну, але зрештою все стало на свої місця, і команда ЧТІ КНТУ спокійно, спокійно довела справу до переможного завершення. 2-2. 2-2. Кароліна Шибуковська йде у нас подавати. Кароліна Шибуковська, яка пригадується, і футбол непогано грала. Не беруть зараз, дивиться запитально одна на одну Анна Белецька і Ольга Ліпська. І кожна вважає, що інша мала би зіграти цей м'яч. Шибуковська. А тепер вже в аут. І подача переходить до ОДЮСШ 2. Що робити нам, запитання до головного судді і легенди, щоб у вирішальній частині була інтрига, щоб хтось міг наблизитися до рівня ЧТІ КНТУ. Команда домінує багато років і ніяк це не вдається, ну, крім того, що тоді разом з Мартою Мулою обіграли в фіналі їх команда ДЮСШ, обіграла ЧТІ КНТУ, а загалом не пригадується, що вони там програвали взагалі останні роки. Як з цим боротися? <laughs> Тобто нам приємно, що у нас є такий лідер, але лідер то сам від цього потерпає, що немає конкуренції, серйозної конкуренції немає на внутрішній арені, і їм важко таким чином готуватися до національних змагань команді ЧТІ КНТУ. Чи буде найближчим часом у нас можливість побачити таку більш-менш рівну боротьбу у матчах проти ЧТІ КНТУ, як ви думаєте?
Я, по-перше, я вам дуже благодарен за то, що благодаря «Спорт для всіх» у нас на Буковине волейбол живет и в районных центрах, и соревнования идут. У нас даже вместе сейчас приходят такие команды, как Нижние Петровцы, приезжают команды из Новоселицы, из Стальневцы, и это вот. И нам очень Кицманский район недавно выиграл. Я говорю, что у них досвідчений тренер Сергей Александрович, колишній игрок Будівельника. Він дуже йому допомагає деканат, ректорат, девчонки хорошо учатся. И постоянно он тримается, что дети тянутся до этого вуза. Крім того, что они получат специальность, они еще играют в волейбол. Они играют в лигу студенческую, недавно были в Чернигове. Они готовятся сейчас до Луцка, где будет в этом році будет универсиада. Так что,
Ольга Ліпська зараз запитала, куди? А куда? <laughs> На іншій частині майданчика.
да.
Ну, куди і куда — це різні речі, але Юлія Куда, вихованка теж обласної ДЮСШ, тепер уже поступово стає одним з лідерів, уже, один з лідерів уже команди ЧПІ КНТУ. І дуже уважно зараз на прийомі Анастасія Паховицька, яка має дуже непогану подачу і зараз подає на Алісу Блажук. Аліса Блажук цей м'яч приймає в аут. 8-5. 8-5 рахунок. Ну що, для серйозної інтриги нам найкраще було б, щоб першу партію виграла команда ДЮСШ. Тоді ми мали би заведений вигляд команди ЧПІ КНТУ. Так, торкається сітки тут Ванда Гринько. Ну, дівчата підбадьорили, мовляв, нічого страшного, все гаразд, все добре. І Ольга Ліпська подавала. Куда, а Ліпська то піднімає. А тут от якраз Юлія Куда і добила м'яч і йде на подачу. 12 номер команди ЧПІ КНТУ Юлія Куда. Просять сітку тут вихованки ОДЮСШ, <laughs> колеги нещодавні команді, клубній команді, скажімо так. Чебиковська спокійно, зрячі, як кажуть, і атакує вільне місце на майданчику, знаходить його і приносить 10-те очко своїй команді.
На подачі Юлія Куда залишається. Подає вона якраз біля педколеджу і біля фан-групи, скажімо так, ЧТІ КНТУ. Готова Зоя Бордюжан, готова і атакує. Браво, дівчата борються, молодці. І Токарська, і Блажук, вони до останнього боролися за цей м'яч, що робить їм честь. Якщо що, 11-6 йде у відрив ЧТІ КНТУ. А тут ось Юлія Куда вирішила подарувати один м'ячик рідній спортшколі.
Да.
Ну, це випадково, звісно, що сталося, але все-таки Віра Петровська на подачі. І Кароліна Шепетовська торкається сітки.
Да.
Торкається сітки. <laughs> Не розуміє. Там Кароліна вважає, що не було. Що не було торкання, але завжди так здається. Невже ні. Не достає Юлія Куда, не достає Юлія Куда, а радіє Віра Петровська. Зробила вдалу подачу. Ну, бачимо, що непогані подачі пішли від Віри Петровської, але тут вже вона не змогла підняти свій м'яч. 12-9. Ну, знаєте, відірвалося було трішки ЧТІ КНТУ, а тепер вже бачимо, що знову в зоні боротьби перебуває команда ОДЮСШ. Ну, ні, знову відрив, 13-9, 4 очки, 4 очки. Ванда Гринько у нас подає. І тайм-аут.
Перерва.
Тайм-аут бере команда ОДЮСШ. Спробуємо підслухати, <laughs> що говорить Людмила Накоскіна. Послухали ми трішки разом <laughs> через відеокамеру, що там Накоскіна підказувала своїм вихованкам. Ванда Гринько подає. Подає. І тут Белецька. Белецька.
Зоя Бордужан рідко програє такі м'ячі біля сітки, <laughs> тому так засмутилася вона.
Але Пекарська ее закрыла.
Так, засмутилася Зоя, тому що для неї незвична ситуація. Белецька на подачі, Юлія Куда приймає, Ванда на дальню сітку і ні, показувала там Олександра Коцюба, що, мовляв, м'яч вийшов за межі майданчика. Але насправді ні. Насправді ні. Кароліна Шубаковська на подачі. Ліпська, Белецька залишає м'яч у грі, і Пекарська переводить його на половину КНТУ, а тут карти в руки Зої Бордужан. Зоя Бордужан, яка, напевно, все-таки, будемо вважати, недореалізована волейболістка, зважаючи на її потенціал. Ну, так сталося, що не змогла вона свого часу поїхати до Тернополя, там треба було приймати якесь рішення. Аут, аут, і 11-16. 11-16. Не просто буде зачепитися за цю партію, та й взагалі за матч, якщо бути реалістами. Але ми з надією на інтригу. Аліса Блажук подавала. І що тут? Все гаразд, все гаразд. Дівчата добили. Добили, і тут можна вже переговарювати через сітку <laughs> з подругами по волейболу, з суперницями по фіналу Буковинської волейбольної ліги. 15-12, 12-15, точніше, Блажук залишається на подачі. Приймає Бахалюк, і Зоя Бордужан атакувала, і Ліпська, молодець. Молодець Ольга Ліпська. Зряче зіграла в цьому епізоді, ну, не за роками, хитро <laughs> зіграла, так, і
Так, грамотно села.
на подачі у нас продовжує залишатися Аліса Блажук. 13-15, тим часом вже до двох м'ячів скоротили. Тут невідпорно атакує Зоя Бордужан і йде на подачу. <laughs> Такі дотягнулася вона до вітання на свою адресу за ту вдалу атаку. Зоя Бордужан. 16-13. Коцюба приймає, але на іншу половину. І З якими складнощами, виявляється, цей м'яч беруть дівчата з Петра Григоровича. 14-16. Обласна спортшкола не відпускає відрив фаворитів. Пекарська, Олександр Пекарська. І подивіться, пощастило в цьому епізоді команді ОДЮСШ.
Она мало играет. Она просто... Але она нас порадует.
Ого. Ого. А що це за прийом був?
Колись в 50-х годах называли ее топориком.
<laughs> Дивно там якби так <laughs> незвично прийняла Анастасія Пахалюк.
Топориком.
Ну так, не знаю, можливо, для того, щоб розвеселити трошки публіку, в тому числі. Аут. Аут 16-17. Знову переход подачі відбувається на бік ОДЮСШ 2. Дев'ятий номер зараз на подачі. Софія Фадинич. Софія Фадинич. За гучної підтримки фан-групи ОДЮСШ 2. Куда? Приймають. Ліпська віддає і Віра Петровська вирішує скидку зробити. І 18-16 від душі так пробила Анастасія Пахалюк, уже не топориком, <laughs> зовсім вже в іншому стилі. І впевнено заробляє 18-16. Так, ну тут трішечки заплутався наш волонтер, який допомагає нам з рахунком. На подачу у нас Анастасія Пахалюк, а на прийомі ОДЮСШ 2. Ліпська атакує. Пекарська приймає і Петровська, тут Петровська. Можна було і далі ще зіграти. Шубаковська. Шубаковська дуже часто атакує не сильно, але влучно. Тобто вона теж
Да, она грамотно, она видит поле. Вот что.
да, бачить, що я хотів сказати, що вона якраз бачить добрий майданчик і атакує не сильно. Власне, навіщо? Треба заробляти очки. Тут не вимірюється сила удару, а лише перевертається рахунок, <laughs> коли заробляєш очко. Белецька майданчик перекидала. Шубаковська. Шубаковська цього разу в аут. Але торкання, все гаразд.
Было торкання.
Побачив це арбітр, ну або арбітри. Ну, принаймні ми бачили реакцію Івана Васкана.
І заміна у складі команди Кальміска 2. Сьомий номер з'являється на майданчику, це Адріана Кушнір. Адріана Кушнір у лінію атаки запускає Людмила Микоскіна. Анастасія Пахалюк за рахунку 20-16 подає. Блажук, Ліпська, і тут <laughs> Блажук піднімає. Куда готова атакувати. Куді дають пас. Білецька готова теж атакувати. Білецька повз майданчик, тому що поробиш? 21-16, 21-16 на подачі залишається у нас Анастасія Пахалюк. Анастасія Пахалюк. Одна із лідерів команди ТУ. І 22-16, 22-16. І на цьому тайм-ауті, напевно, перериваємося ми, тому що у нас закінчується заряд.